Всім привіт! Поки ще немає такої жари, покажу свою красу. Це в мене такі квіточки. У нас на тій квартирі не було балкону, а тут я прям в шоці сама від себе. Дивіться, яка краса. Ну, це вони після дощу, так треба їх трошки привести в порядок. Але краса, краса. І ще я покажу вам свій міні-город. Дивіться, огірки. Огірки, і тут навіть є огірочок. Я не знаю, чи він доживе, звісно, бо щось і воно, я ж там не вмію. О, ще один. <laughs> Навіть не бачила. Ось ще один огірочок. Оце в мене м'ята. М'ята дуже довго сходила, але вони кажуть, дуже агресивна, і як пересадити, вона буде прям рости і рости. Базилік це вже я обгризла, але виріс. Ось ці дуже класні маленькі сортові помідорки. Дивіться, вже врожай там в мене є. Бачите, це вже сьогодні віточку обірвала, дитині давала на сніданок. Цибулька. Ось ця маленька теж. Це якісь карликові балконні помідорки. Я висадила тільки п'ять штук, і вони всі абсолютно прижились. п'ять чи чотири? чотири, напевно. І, і дві ось таких теж карликові. Це ми вже зібрали урожай, але більше вони не пускають. Ось. І таке насіння більше брати не буду. А ось такі реально буду і засажу ним весь балкон. <laughs> Ну, тому що вони вже не знаю, скільки ми, кілограма два вже зібрали з них, з тих кущиків. І вони все родять, родять, цвітуть, цвітуть. Ну, ну, взагалі клас. Подивіться, яка краса на балконі. Е, щавель мій чоловік посадив. Це все, що воно виросло, більше не буду садити, бо його тут рідко де в маленькому містечку не купиш, а він мене любить. Е, петрушка. Це вже вона другий раз виросла. Це ми вже це. І знов огірки. Бачите, огірки. В общем, хазяйка я. <laughs> Хозяйка. Прям-прям. А ще покажу вам, у мене тут, тут є помідорка. І квіточка забираю, бо щось на сонці вони. Перець. Ось він. Теж забрала сонця, тому що прям пожовтів. Але оцей перець я просто їла з магазину і просто насіння кинула в землю. І воно, дивіться, який. Не знаю, чи з нього щось буде, виросте, але вже десь там один був цвів. То, можливо, щось буде, забрала, бо пече сонечко. Ось такий в мене город, уявляєте, на балконі. Якийсь в мене прокинулась. Це, це вже вік бере, чи, чи що? Чи це якийсь вже <laughs> діагноз після сорока? Не знаю. Всім гарного дня!